Любі друзі, дивіться, що до нас заїхало. Це у нас Mazda CX-7 2006 року випуску. Машина пригнана у нас з Європи. По Україні всього два власники. Пробіг у машини 210 тисяч, це 2,3 турбомотор на автоматі, класичному Aisin. Тобто жодних питань не визиває. На кондиціонері, в принципі, на ось такому чудовому класному салоні. Склопідйомнички, все працює, жодних нарікань, в принципі, по кузову немає. Є два фарбованих елемента. По задньому ряду також у нас багато місця. Ця машинка у нас п'ятимісна. Класний великий сімейний варіант для молодої сім'ї, чи якщо ви просто любите багато простору. Машинка у нас на круїзі, тобто кудись для дальніх поїздок дуже класний варіантик. Дану машинку можна приглянути у нас в компанії Автопарк. Так що, хлопці, залітайте, можна потестити, проїхатись, зрозуміти, як автомобіль їде. Є сервісна книжка, всі акти виконаних робіт. Тому дивіться, обирайте, будемо вас чекати.